Захарченко визнав, що його відомство із запізненням відреагувало на резонансне зґвалтування у Врадіївці, до якого причетні правоохоронці. Про це очільник М В С заявив з трибуни парламенту. Причина – недостатня поінформованість. Відповідальних за це вже покарано.
Через приховування об'єктивної інформації про обставини вчинення злочину міністерство із запізненням відреагувало на ситуацію. Заходи, що здійснюються. Начальника У М В С в області Парсенюка відсторонено від виконання обов'язків. Відносно начальника Врадіївського райвідділу Синіцького прийнято рішення про звільнення з органів внутрішніх справ. Я сьогодні підписав відповідний наказ.
Спочатку керівництву держави сказали лише про крадіжку та побиття жінки, про зґвалтування замовчали. Чому підлеглі Захарченка приховали інформацію, міністр так і не відповів. Його відповідь викликала лише обурення опозиції. Тепер парламентська меншість чекає, або міністр сам піде у відставку, або його звільнить президент.
Я так і не почув відповіді на питання, чому його міністерство не просто сфальшувало відомості про зґвалтування у місті Миколаєві, а зробило службовий підлог. Такий міністр і такий президент не мають права знаходитись на своїх посадах.
Зазначимо, що в побитті та зґвалтуванні двадцятидев'ятирічної Ірини Крашкової підозрюють трьох чоловіків, двоє з них правоохоронці. Двох підозрюваних затримали раніше, третього, Євгена Дрижака, арештували у вівторок, повідомили представники Миколаївської прокуратури. Саме його затримання вимагали місцеві жителі, штурмуючи Врадіївський райвідділок у понеділок. Раніше чоловіка відпустили, зіславшись на алібі, адже Дрижак начебто був на роботі у райвідділку, що підтверджують відеозаписи. Зараз їх відправили на експертизу.
Видеокамера з райвідділу, яка також на даний час вилучена, жорсткий диск, призначено експертизу з приводу того, чи можливо було удалити або відкоригувати даний відеозапис. Ну, все ж таки, я не хочу на даний час категорично заявляти, що він був на місці.
Стан потерпілої, яку госпіталізували з відкритими переломами черепа, різаними ранами голови, обличчя, поступово покращується, проте вона ще потребує оперативного втручання.
Ну, состояние Ирины постепенно улучшается. Ну, если сравнить э, с теми днями, когда она поступила, э, сразу после травмы, находилась в реанимации в течение двое суток, состояние было тяжелым. Сейчас э, улучшается, компенсированно. Она уже разрешили ей вставать, ходит она дальше, самостоятельно кушает. Состояние ее компенсированное, она успокоилась, адекватное поведение ее.
Она волевой человек.
Там скуплялися в магазині, там на на магазині працює, там скуплялись, там то, то. А скотину так не б'ють вообще, та, це та я взагалі не знаю, як це. Тобто я їх побачив в больниці, я прозріла, я взагалі я не знаю, як ти вижила, кажу, ти після цього, ти що шутиш, все порвати, все ділано. Тобто, не знаю. Спасибо, конечно, спасибо всім, що піддержують.
Розслідування справи під особистий контроль узяв президент України Віктор Янукович.